На Донбасі пекло. Росія штурмує бронеколонами, атакує мотоциклами і засипає напрямки димом. Але Збройні сили України не просто тримаються, вони дають відсіч, друзі. Локальні успіхи біля Торецька, мінус десятки одиниць ворожої техніки. Що відбувається на передовій? Дивіться далі у цьому випуску. Підпишіться на цей ютуб канал. Мене звати Юрій Бібік. Часу гаяти більше не будемо. Давайте починати. На Донбасі гаряче. З С У мають локальні успіхи біля Торецька, але ворог не припиняє спроб прориву одразу на кількох напрямках. Інститут вивчення війни підтверджує, що сили оборони просунулися біля Торецька, але Російська Федерація влізла у Валентинівку, це село на трасі до Костянтинівки, і намагається там закріпитись, аби відкривати нові бої на Суху Балку. Одночасно росіяни продавлюють напрямок під Покровська, від, вибачте, Покровська до Дніпропетровщини. Вони штурмують понад п'ятдесят разів на добу, навалюються з Удачного, Богданівки, Андріївки, Єлизаветівки, Тарасівки, Новосергіївки, Водяного Другого, Олександрополя. І все в димах. На Покровському напрямку ворог відновив використання бронетехніки, механізованої штурми колонами до десяти одиниць на тих ділянках, де сподіваються прорватися. Але не виходить. Під Срібним мінус чотири бронемашини. Добрий ранок від ворога. Справжнє пекло сьогодні розгорілося біля Великої Новосілки. Ворог кинувся в мотокрос, двадцять-двадцять п'ять мотоциклів плюс колона з двадцяти танків і Б М П. Все це летіло на Шевченкове. Дрони зустріли перших, бригади других. Підсумок – п'ятнадцять одиниць броні та купа м'яса. Решта техніки просто розвернулися. Від штурму відмовилися. На Лиманському напрямку ситуація ускладнюється. Ворог хоче охопити Нове, зайняти висоти і перерізати угруповання в лісах. Ямполівка просідає. Загалом аналітики зазначають, що тактика ворога змінилася. Раніше економили броню, тепер штурмують колонами, але лише в точках, де бачать хоч якусь перспективу. Як далі розвиватиметься ситуація на фронті, на різних напрямках, ви дізнаєтесь лише тут, друзі, на ютуб-каналі «Сейчас». Отож підпишіться, будь ласка, на нього. Не забувайте залишатися тут, не забувайте ставити лайки і, звичайно, залишати свої коментарі. Нам дуже важливо, що ви думаєте з приводу постійної ситуації, яка постійно змінюється. Бережіть себе і до наступної зустрічі в ефірах на ютуб-каналі «Сейчас».
Поговоримо про ситуацію на фронті. Днями речник Сил оборони Півдня Волошин сказав про те, що росіяни свої резерви зараз перекидають на запорізький напрямок. Про що може йтися, наскільки, ну, загострилася ситуація буквально за останній тиждень?
Щодо запорізького напрямку, то вже кілька тижнів ми бачимо такі наступальні дії ворога. Ми говоримо про смугу відповідальності п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, це запорізький напрямок, відтинки Гуляйпільський, Оріхівський. До речі, напередодні Доба, яка минула, ми з вами спілкуємося, на Гуляйпільському напрямку не було штурмових дій ворога. Це не говорить про те, що вони зупинилися. Це, наприклад, говорить про те, що ворог по цьому відтинку, зокрема, застосував некеровані авіаційні ракети. Тобто авіаційна компонента, піхотна компонента – це два механізми на сьогодні, які ворог використовує на полі бою, в тому числі на Запорізькому напрямку. Е, якщо ми говоримо про відповідні резерви, ворог підтягує їх фактично по всій лінії бойового зіткнення, те, що в нього є. Я зараз не буду говорити про якість цих резервів, тому що ми розуміємо, що набирають людей і максимально швидко їх ставлять до строю, тому що треба поповнювати величезні втрати, які ворог продовжує нести. Ви бачите, що тисяча двісті – це, по-моєму, мінімальні показники за добу втрат росіян, які ми можемо спостерігати. А кілька днів було там і тисяча п'ятсот, і тисяча чотириста, навіть тисяча сімсот одного дня, тобто величезні втрати. Так от, власне, про ці резерви і можливості їх перекидання. Мова йде не лише, і, можливо, навіть не стільки сьогодні про там Запорізький напрямок, я акумулюю і Гуляйпільський, і Оріхівський, відповідно, в один запорізький відтинок, а мова йде про те, що частина е, тимчасово окупованої Запорізької області на сьогодні є е, логістичним маршрутом для перекидання саме з півдня російських окупаційних військ. Ми говоримо про те, що, на жаль, наш е, тимчасово окупований півострів Крим, він залишається сьогодні мілітарним хабом для Російської Федерації. Власне, звідти йдуть перегрупування військ, звідти підтягуються резерви, в тому числі з тренувальних таборів, які є у Криму, вони перекидаються, звичайно, в тому числі частина на Запоріжжі залишається, але е, більша частина, на мій погляд, все-таки ми можемо говорити про те, що воно перекидається все це на Донецький напрямок, на східний, тобто на цю директрису, де маємо найбільш спекотний напрямок, Покровсько-Курахівський. І очевидно, що південь Донецької області, в тому числі це Новопавлівський, Великомихайлівський, колишній Великоновосільський, Времівський відтинки, туди теж ворог підтягує відповідні резерви, тому що, ще раз, Покровський напрямок залишається основним, і це основна мета на сьогодні, очевидно, для ворога, навіть у рамках його, підкреслюю, тактичних дій. Тому що на сьогодні ми поки що не бачимо і по Запорізькому напрямку, як я вже його згадав, де оперує п'ятдесят восьма загальна військова армія, і, власне, там прокинулися, чому ця активізація відбулася, прокинулися так звані сплячі підрозділи, зокрема, там, наприклад, це російська десантура, сто восьмий десантно-штурмовий полк, сьомої десантно-штурмової дивізії, які входять до складу угруповання військ Дніпр. Ми говоримо, відповідно, там про п'ятсот третій, сімдесятий мотострілецькі полки, які теж прокинулися. Вони не спали, звичайно, прокинулися, я кажу, що перейшли до активних дій. Так от, Перш за все, територія Запорізької області тимчасово окупована використовується в тому числі як хаб. І ворог максимально намагається перекидати через цю логістику свої ресурси і свої резерви.
А ось ця ворожа логістична артерія Маріуполь-Ростов, наскільки вона зараз допомагає ворогу?
Ну, в будь-якому разі, навіть якщо вона повністю не функціонує, а наскільки мені відомо, не може сьогодні Росія повністю, як би хотіла, завантажити на цю логістику, цей маршрут.
Угу.
Зараз дещо складно сказати, ну, наприклад, в відсотковому плані, але те, що не повністю, це однозначно. В будь-якому разі вона її використовує. І сьогодні ж ми чуємо голоси, це як було, знаєте, паралелі з Кримським мостом, що от треба нанести удари, зразу все знищити. На жаль, так не буває. На жаль, у нас немає чарівної палички, яка своїм помахом зараз ту логістику знищить. Треба відповідний ресурс, треба відповідні можливості, спроможності, ну і, власне, ту годину Че, коли цей удар можна буде нанести. Хоча, звичайно, це не досить приємний факт для нас, що Росія намагається свої логістичні маршрути облаштовувати так, щоб вони функціонували там на п'ятдесят, не дай Боже, сімдесят, а то й сто відсотків. Це проблема. Це, звичайно, проблема, тому що ворог вже модернізує цю логістику, він її спрощує, тобто менше стає часу для того, щоб резерви підтягнути на фронт, наприклад, там, або е, ресурс відповідний, зокрема там Б К, озброєння. Тому це питання. Е, власне, проблематика є, звичайно, над нею працюють відповідні структури, які входять до складу сил оборони. Дай Боже, а приклади у нас такі є, нагадаю, якраз Запоріжжя, тимчасово окупована територія. Пам'ятаєте, минулий рік, буквально під завершення, під фінал двадцять четвертого року було нанесено відповідний удар, тоді спрацювали дуже багато структур, і Збройні сили, і сили спеціальних операцій, тоді працював і ГУР, тоді працювали наші е, сили безпілотних систем, і було нанесено удар, знищено якраз близько сорока, наскільки пам'ятаю, цистерн з пальним, але головне, було нанесено ураження по залізничній колії, по логістиці ворога. І то була на той момент єдина залізнична дорога, яка прямувала, наприклад, на південь Донецької області. От такі ураження, вони, звичайно, готуються досить таки тривалий час. І сподіваюся, сподіваюся, що над ворожою логістикою наші сили оборони теж попрацюють. Бо це ускладнює нашу роботу, в тому числі і наші спроможності зменшує.
Учора, дванадцятого квітня, були повідомлення про те, що в Краснодарському краї Р Ф зафіксовано пошкодження контактної мережі залізниці. Тоді тамтешня влада заявляла про падіння уламків безпілотників. Наскільки це, знову ж таки, це ж логістичний маршрут ворога, наскільки це його, ну, скажімо так, уповільнює і виводить з ладу на певний час?
Декілька моментів тут важливих, як тенденції, верніше те, що може перетворитися в тенденції, дай Боже, якраз виходячи з попередніх наших обговорень щодо Запоріжжя. Так от, Краснодарський край. По-перше, вся російська логістика, вона завжди будувалася, військова логістика, будувалася і будується на е, залізничних маршрутах. Тобто завжди ворожа логістика, перш за все, йде залізницею. Це традиція, як традиція, якій вже дуже багато років, тут мова вже не про десятки навіть років, скільки існує залізниця, наприклад, в Російській Федерації. Тому наша відповідь має бути симетрична в тому числі. І наскільки я пам'ятаю, це ледве не перший такий удар саме по залізничній інфраструктурі в плані намагання вплинути на логістику ворога, тому що це залізниця, ми говоримо про інфраструктуру залізниці, яка хоча б на певний період, але має зупиняти свою роботу. Якщо вона зупиняє роботу, то, звісно, все дуже просто, стають потяги, не йде ресурс на фронт, хоча б на кілька годин, а це буває для певних боїв, має вирішальне значення. Тому, як кажуть, це початок, я сподіваюся, продовження обов'язково буде, тому що залізнична логістика, ще раз підкреслю, для ворога надзвичайно важлива. Росіяни не витягують сьогодні, наприклад, логістику автомобільну. Це зробити дуже складно. І мова не лише про те, що на Росії там дві біди – дурні та дороги. Не вистачає автомобільного транспорту. І ви бачите по тих показниках, що є на фронті, наприклад, наскільки багато рекордними там якимись обсягами російська автомобільна техніка знищується. Російський автопром, звичайно, сьогодні поновити такі ресурси, такі резерви, звичайно, йому це не під силу. Тому залізниця, залізниця, ще раз залізниця для росіян надзвичайно важлива в рамках проведення так званої е, С В О. Е, це важливо. І ще раз підкреслю, що початок покладено, і, власне, сподіваюся, що ця робота буде проводитися, як ми вже сказали, в тому числі на е, тимчасово окупованих українських територіях.